Домашня поразка від Карпат стала однією з причин зміни керівництвом клубу головного тренера. На матч відповідь Рейк'явік вивів вже новий коуч Рунар Крістінсон. І вже на другій хвилині він та його команда поступались в рахунку. Швидкий гол провів Сергій Зеньов.
Прокинул, обыграл, ударил, забил.
The game didn't really start well.
Ми розпочали гру не найкращим чином, пропустили гол вже на першій хвилині.
We were not hoping that we would get one goal against us in the first minute, so it was a little bit of a shock for us.
Це був для нас шок, від якого треба було відходити.
But we played really well in second half and
Тим часом Карпати продовжували нагнітати. Дебютант львів'ян Нено поцілив у стійку. Точнішим удар вийшов у Артема Федецького, який головою замкнув подачу зі штрафного. 2-0 після першого тайму.
Матч повністю під контролем Карпат. Думаю, в другому таймі ми ще побачимо пару голів в виконанні Карпат.
Ще пару голів вболівальники таки побачили, проте у ворота зелено-білих. Спершу Фінбогасон, який вийшов на заміну, реалізував вихід сам на сам, відтіснивши Тарасенка.
Я не встиг. Віталік чуть не підстрахував.
А за 3 хвилини Фінбогасон вдруге випередив свого візаві, замкнувши навісну передачу.
Рейкьявик второй тайм отыграл очень прилично.
Рейк'явік другий тайм відіграв дуже добре.
Где-то, возможно, мы при счете 2-0 расслабились наши игроки.
Десь, можливо, ми розслабились за рахунку 2-0, але підкреслю, що не тільки лінія захисту, а й уся команда.
И, подчеркиваю, не только линия защиты, а вся команда.
Команди почали грати у відкритий футбол. Момент Карпат змінює небезпечний випад з боку гостей. На удар Даніло Авелара своїм пострілом відповідає Сігурдсон. Проте Руденко був на висоті.
Руденко очень сегодня здорово провел матч, и очень много мячей он, конечно,
Руденко провів сьогодні дуже чудову гру. Дуже багато м'ячів він сьогодні відбив.
Соперник все-таки был не самый простой.
Суперник, як виявилось, був не з простих, і те, що ми перемогли його в Ісландії 3-0 – великий плюс нам, що ми добились хорошого результату.
Вот, то, что мы сыграли 3-0, это, скажем, большой плюс нам, за то, что мы там добились хорошего результата.
Та все ж на 69-й хвилині Карпати ставлять переможну крапку в зустрічі. Відмінний удар здалеку вдався ще одному дебютанту львів'ян Борису Баранцю.
Юра Габовда віддав мені передачу і дивлюся, не було ні суперника, я думаю, проб'ю зразу. І получився гарний, хороший удар і гол. В першу чергу і дебют, і ще й в нас сьогодні день народження, так що це Боря гарну маму привітав, бо вона в першу чергу це і для неї велике свято.
Борис ще раз поздоровив за двох всю команду і себе самого.
Окрім братів Баранців, вперше за Карпати зіграли голкіпер Віталій Руденко та атакуючий хав Нено. Загалом стартовий склад львів'ян в порівнянні з грою в Ісландії змінився майже повністю. Лише Тарасенко і Даніло Авелар вийшли в обох матчах з перших хвилин.
Ще нема такої стопроцентної зіграності, треба ще просто зігратись, бо є пацани, які перший раз тільки вийшли в основному складі.
Щойно львівські Карпати перемогли ісландський Рейк'явік з рахунком 3-2. І тепер клубний автобус чекає на команду, щоб повести її далі у третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Віталій Землянко, Юрій Щербатий, програма «Репортер».